Ви можете розраховувати на нашу підтримку. Ваше головне завдання – людям роботу і зарплату вчасно. Бо коли підійшов до одного цього конвеєра, жіночка сидить, каже, бажаю успіхів, кажу, каже, да-да, і показує.
Да. Всі хотять.
Да-да-да-да-да, поняв? Дайте гроші. От що людям треба. Людям треба гроші. Буде в людей гроші, все буде нормально, бо кожен зможе свою сім'ю прогодувати і себе забезпечити. І тому національного виробника треба тільки підтримувати і створювати всі умови для його діяльності, а не знищувати, як зараз робиться. Замість того, щоб підтримувати, знищують дураки. Бо не бачать, як люди живуть, якою тяжкою працею заробляють ту копійку. Що зранку до вечора вона ж з неба не падає, та копійка. Пахать треба. І причому це ж важка праця.